Вирішила ризикнути і поїхати ліфтом. Зараз треба на нову пошту. Так, ну це такий ризик, бо графік у нас не співпадає, графік відключень. Не знаю, як у вас, у нас не співпадає. Пощастило. Дійшла до нової пошти і вимкнули світло. Так що це треба пішки ходити. Та у мене і не так і висока, четвертий поверх всього, але іноді не хочеться особливо підніматися. Всіх вітаю на каналі. Сьогодні така дуже похмура погода, дощик, ну нічого страшного, все добре. Треба любити будь-яку погоду. Що я хотіла сказати стосовно блекаутів. Я думаю, вже багато хто підготувався, є і зарядні пристрої, і в квартирах більш-менш так теж щось вже установили, щоб було світло хоч на якийсь ще час після вимкнення, але ж все рівно до цього трудно звикнути. Звісно, хочеться, щоб все було добре і без цього. Ну, а я що хочу ще розповісти. Я нещодавно була у стоматолога. Мені треба було вирвати зуб, саме останній, самий дальній, самий великий. І скільки мені це обійшлося, хочу розповісти. Так, ну, а що стосується ціни, то мені обійшовся в 2800 гривень. А взагалі ціни стартують від 1000, але це на молочні зуби. Якщо у вас там якісь складні випадки, дальні зуби, якщо там треба зашивати десну, а мені якраз і зашивали її, то ціна може бути, ну, більша. Так, що ще в ціну цю війшло? Ну, зашили, і через 10 днів мені треба зняти шовчик. Так, це вже додаткової оплати не треба буде. І мені ще видали ліки, в які німесил, хлоргексидин і ще дві якісь таблеточки, але я не знаю навіть які, бо вони відрізані, і там по першим двом буквам <laughs> не зрозуміти, що це за таблетки, але там я бачила парацетамол в складі, ну, а в іншій навіть не знаю, я не пила, я тільки німесил. Так що ось так, але що хочу ще сказати, коли мені вирвали вже зуб, Ой, вимкнули світло. І якусь хвилинку, буквально хвилинку, медсестра підсвічувала фонариком. І потім вже увімкнувся генератор і стало світло. Ну, не дуже приємно, хоча начебто ну, там нічого ще складного не було, але уявіть собі, я не знаю, в лікарнях, мабуть, вже це миттєво перемикається світло. Ну, бо хвилина це в моєму випадку це не страшно, а от якщо якась складна операція, я не знаю навіть, як обходяться лікарі. Все це дуже, дуже грустно. Ну нічого, все переживемо і все витримаємо. А я хочу ще сказати, що моя поїздка кудись по Україні на відпочинок або за кордон поки відкладається, я ще не знаю на який час. Ну нічого. Так, ну а у нас залишився буквально місяць, і вже буде зима. Тож я зараз хочу ще піти, сходити в магазинчик і показати вам, які є шубки і які є дубляночки. В двох магазинчиках. Зайду в New Yorker і зайду в магазинчик Reserved. Reserved я взагалі дуже люблю. Так, там непогані речі, я купляю там. Буду дуже вдячна вам за коментарі, вподобайки, а також за підписку на мій канал. До речі, я зараз в той куртці, яку придбала нещодавно, і знімала огляд. Якщо ви не дивилися, можете подивитися. Я вважаю, що нічого вона мені не псує, не підкреслює якісь мої недоліки, як мені написали. Зараз спробую показати. Я взяла трохи інший розмір куртки. Вона має пасок, але можна і без нього. Так, зараз спробую показати.
Я вже прибігла в магазинчик New Yorker і хочу показати вам, які тут є дубляночки, ну і напівшубки, шубки. Ось така, наприклад, за 2,5 тисяч. А також, бачите, є багато варіантів з великим хутром, а також моделі такі куртки Тедді або напівшубки Тедді. Ось як ця в білому кольорі, розмір тут XL і ціна 2000. Так, Звісно, що вони штучні, із штучного хутра. Ну, я нічого проти не маю, навпаки. Зараз роблять дуже гарні штучні варіанти. Так, за 2,5 ще ось такі є. Звісно, що треба все міряти, бо що одному буде личити, іншому зовсім, зовсім може не пасувати. Так що варіанти є комбіновані, тут вставочки є із штучної шкіри. Так, ну ця теж за 2,5 тисячі. Тут співпадають ціннички, так що те, що зверху написано, ось така м'якесенька є. Так, тут ціна теж 2,5, майже 3. 3. Так, тут 3 тисячі. Так, шубка ось така. Я її взяла приміряти. Так, і за 2000 ось цю таку Тедді куртку або напівшубочок. Не дуже вона товстенька, на ось таку погоду, як зараз. І взяла в чорному кольорі, хотіла в білому, а в білому не було мого розміру. Ось така ще шубка. Тут коротесеньке хутро, чорний колір трішки засвічує, вже не передає так. Ну і освітлення в Нью-Йоркері тут погане, і зразу, як ви бачите, мені не сподобалася довжина. І все, із-за цієї довжини вигляд зовсім не той. Була б довше, було б краще, мені здається. Або вже як куртка. А тут до коліна. Є кишені, є пасок, але не бачу я тут сенса в ньому взагалі на цю довжину. Але сподобалось, що є капюшончик. Він такий гарний, не дуже такий глибокий і не маленький. Так, ось як виглядає на мені оця куртка чи напівшубочок Тедді. Так, що хочу сказати, дуже довгі рукави. І вони мають ще блискавку, ось таку, і їх ніяк тут не підвернути. А вони задовгі, ну дуже задовгі.
Хоча сама оця курточка, ну, така собі, теж не вистачає десь 10 сантиметрів, я б ще <laughs> зробила її довше. І було б вже краще. Так, 2,5 тисячі, нагадую, чорна коштувала, і ось ця за 2000. Так, і шубка. Шубка 3, як я казала, зараз буду приміряти її. Так, вона має один гудзик. Тут я, мабуть, не вгадала з розміром, бо розміри всі по-різному сідають. Тут велика на мене вона, особливо зверху. Так, хутро таке довге, довге хутро. Так, і ще що хочу сказати, ну, <laughs> мені не дуже звично, я давно вже такі шубки не вдягала, навіть не приміряла. Ну, якщо зими будуть дуже холодні, я не знаю, чи буде вона гріти, але у нас зараз такі зими, що вони без снігу навіть. А якщо зима без снігу, то я не знаю, чи є сенс взагалі в шубах. А ось в таких коротесеньких напівшубках це вже, я думаю, є сенс. І ось ця модель мені дуже сподобалась, хоча тут розмір XL, але вона доволі гарно сіла. Ну, треба, звісно, що менше за розміром треба, але не було, на жаль. Тут ось, бачите, дуже довге хутро і є капюшон. Дуже гарненько виглядає. Ну і в тренді зараз такі варіанти з довгим хутром. Так, ціна тут, я вам покажу, що вона 2,5 тисячі. XL, хоча я ж кажу, тут 2 XL, а може і 3 XL ця куртка. І ось, бачите, тут не було, просто в іншому кольорі, вона одна. Ось в такому коричневому кольорі є, і ось ще різнокольорові. Але мені ось в коричневому якось взагалі не сподобалось, а саме в сірому кольорі. І ось ці білі, теж, я ж скажу, не було розміру. Так, ще ось такі дубляночки, теді, курточки за 2,5 є. Нагадую, що це New Yorker магазинчик. І ось такий варіант, хоча вони дуже схожі між собою. Ось хтось дуже погано повісив, неправильно застібнув і псує весь вигляд. Так, ось так виглядає.
Теж вирішила я приміряти на гудзиках, начебто і непогано виглядає, але, як на мені, мені не сподобалось. Теж не вистачає трішки довжини, хоча тут цікавий такий цікавий дизайн, трішки незвичний, хоча й простенький, лаконічний. Так що теж, якщо вам сподобається, можна міряти. А мені більш до вподоби ось ця шубка. Це я вже перейшла в Reserved магазинчик. Але вона, на жаль, теж дуже коротесенька. Бачите, як тут рукавчик зроблений, він на резинці. І тут вона зроблена під норочку. Така коричневого кольору і дуже коротесеньке хутро, штучне, звісно. Є кишені, але, я ж кажу, довжини не вистачає десь знову сантиметрів 10, як на мене. Може, комусь і подобаються такі коротесенькі, і може комусь личить. Мені не личить. Так, ось такий варіант, знову ж таки, дуже коротка. Якийсь тренд пішов на дуже короткі речі, на оці напівшубки. Нащо таке робити, не знаю. Тут теж довге хутро в зеленому такому відтінку. Було б довше, було б, мені здається, краще. А це просто нікуди, нікуди не годиться. Так, щось взагалі страшне. Так, ціна цієї краси 3600 гривень. Ну, так непогано виглядає. Було б, я ж кажу, довжина більша. Так, а ось ця XL, що я міряла, 2600 гривень, і вона більш приємна і на дотик, і виглядає дуже красиво. Дуже красивий колір. Трохи тут засвічується він іноді. Так, ще є більш довге хутро, ось таке теж коричневого кольору. І такий має відтінок трішки як червоний. Ну, не червоний, а бордовий. 3000 гривень коштує. Ось такий варіант ще, теж коротесенький, навіть міряти не стала вже. Так, і ще ось таке пальто мені шубка сподобалась за 3000. А теж в тренді вони, але міряти теж не стала, як на мене, довге. Так, є кишені, приємне. Ну, теж, звісно, що тут штучне все. Покажу вам ще декілька варіантів за 3600, ось такі напівшубочки. Колір тут сірий і ось такий біло-сірий. Дуже тут красиве хутро, хоча і штучне. Так, а ось дивіться, яка краса в тренді зараз ось такі саме довгі хутряні вироби.
І коротесенькі. Зараз покажу, як виглядає на моделі. Так, ось так виглядає. І дуже такий колір яскравий тут. 4600 гривень коштує в Reserved. Так що приходьте міряти, кому подобаються такі варіанти шубочок коротесеньких. Так, звісно, до них можна підібрати і сумочки, і взуття. Ось теж дуже красиві, трендові, майже 2000 коштують. І он там чоботи, як ви бачите, є юбки під шкіру шкіряні різні. Ось такі модельки по 4000 в чорному кольорі. Так що варіанти є. І це я тільки забігла в два магазинчика. А так, звісно, і в інших теж є різні варіанти, схожі між собою, але буде відрізнятися і якість, і ціна. Хоча я орієнтовно показала вам 2-3 тисячі, 4, ось так, щоб придбати коротку шубку, напівшубок або дубляночку штучну. Ну, а може, захочете і не штучну, буде дорожче. Ось дивіться, яка красива, симпатична елічка, 4600 гривень. Дуже так гарно виглядає. Так що ось такі є варіанти. Це я забігла, пробігла по двом магазинчикам. Ще ось така є, це теж в Reserved 3600, теж тут довге хутро. Куртка написана жіноча, ну, я кажу, що шубка. <laughs> Так, що хто як називає, коротесенька куртка, шубка. Теж вона в двох кольорах, ось така коричнева, теж як під норку, але з довгим хутром. Так, ну я ж кажу, мені подобається, коли ще рукавчик на резинці. Гарно виглядає, стильно, 3600 гривень. Так. Ну і все. Вибігла я з магазинчику. Так що на цьому буду завершувати відео. Всім дуже дякую, хто дивився. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, а також за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!